Слава Ісусу Христу! Ми з вами сьогодні продовжуємо обговорювати різні питання, які повстають в людей, і ті питання, які людей хвилюють відносно церкви і відносно духовного життя. Я хотів би сьогодні підняти тему, яка є надзвичайно велика, і про неї поговорити. Це є питання шлюбу і сім'ї. Звичайно, ця є тема дуже і дуже велика і дуже широка. Але я хотів би просто сьогодні почати цю розмову про те, як людина повинна ставитись, особливо молоді люди, ставитись до того, як вони підходять до таїнства шлюбу. От що воно є, для чого воно є, і може розвіяти деякі міфи, які побутують у молодих людей. Отже, коли людина приходить до церкви і хоче, щоб над нею звершилося таїнство шлюбу, одні приходять і питаються просто, щоб відбути гарну церемонію, гарно зазняли їх, прийняли участь в цій церемонії, а інші люди приходять і з побожністю ставляться до цього таїнства. Отже, як правильно і як краще було би поступати в тому чи іншому випадку? Значить, коли людина приходить до шлюбу, чи хоче, щоб над нею відбулося це таїнство шлюбу, вона в першу чергу повинна знати і пам'ятати, що не в церкві, яка би вона не була, який храм, чи гарніший, чи трошки, може, старіший, чи ще інший якийсь храм собі вибирати, але саме перше це є для того, щоб отримати благословення від Бога. Тому що людина, коли приходить до церкви, вона хоче, щоб Господь Бог благословив і допоміг їй у майбутньому прожити добре своє життя. Прожити з тою людиною, яку ти любиш. Прожити так, щоб чим менше зробити в своєму житті помилок. Отже, коли людина приходить до церкви, вона в першу чергу повинна попросити благословення. І те, що вона стоїть на шлюбі, молодята стоять на шлюбі, вона просить допомоги від Бога. А Бог, в свою чергу, Він благословляє, Він допомагає і підтримує таку сім'ю. Отже, коли це проявляється навіть в тому, що у нашій православній традиції є так, що священник сам одягає обручки на руки молодят. Отже, не так, як є прийнято, що один одному там заручаються, вдягають обручки, а тут священник вдягає Обручки на руку молодятам. Це означає, що саме Бог благословляє. Священник – це є той, який видимо звершує це таїнство, а невидимо його звершує сам Господь Бог. У цьому таїнстві коронується, благословляється співжиття і тілесне, і духовне чоловіка і жінки, хлопця і дівчини, нареченого і нареченої. І в тому плані вони стають однією сім'єю, одним єдиним цілим. Отже, коли почуття любові коронується в церкві, возвеличується, піднімається до небес, то і ми повинні так само це таїнство шанувати. Почуття любові, як собі от люди планують, думають, кожен по-різному до нього ставиться, але так, як церква вчить, воно завжди і постійно зростає. Я хочу зараз такий просто, щоб вам привести таку паралель, щоб ви собі побачили оце сходження і зростання почуття любові. Отже, є почуття любові дитини до своїх батьків. Це є одне почуття. Людина підростає, і в неї утворюється Богом дана є любов інша між хлопцем і дівчиною, нареченим і нареченою. Вона проходить різні випробування, і це почуття любові приводить до того, що люди на основі цього почуття вони хочуть створити сім'ю. І в той момент приходять вони до церкви для того, щоб отримати благословення на спільне майбутнє життя. Почуття любові між нареченим і нареченою – це є одне почуття любові. Але коли утворюється сім'я і в цій сім'ї є Богом дані діти, то це вже є дійсно повноцінна сім'я. І почуття молодого, який був нареченим, а тут він стає батьком і починає вчитися в тій своїй новій ролі, а наречена, вона стає матір'ю, це сім'я, яка повноцінна є. І чим більше дітей в сім'ї, тим більше це почуття любові. Є різні відносини в сім'ї, але коли молоді люди, батьки, потім стають старшими, і у них народжуються внуки, то, як кажуть люди, що перші внуки, вірніше, внуки – це є перші діти, тому що внуки більше любляться, ніж свої рідні діти. Тому це ще є інше відчуття і почуття любові. І так проходить усе життя. Людина тоді, проживши своє життя, вона збагачується цим почуттям любові. Є різні переживання, різні моменти в житті, але це почуття любові потрібно берегти. Воно як кришталь, як скло, яке можна дуже легко розбити. І тому то люди якраз і приходять до церкви, щоб Бог допоміг. І допоміг зберегти це почуття любові. На почутті любові будується все. Коли є взаєморозуміння, взаємоповага, то можна будь-що подолати. Я хотів би так само звернути увагу, як зберегти це почуття любові. Для всіх молодих людей я просив би Таку дав пораду просто сідати собі вечором на кухні, коли діти вже підуть спати, коли вже є спокійно, тихо, і говорити одне з одним. Говорити, знаходити спільну мову, почути один одного, не сваритися, а просто зрозуміти і почути один одного. І тоді, коли ви просто собі будете розмовляти зі своєю дружиною, своїм чоловіком, то всі питання, я думаю, вирішаться. Ті питання, які вас мучили, наболіли, ви будете пізнавати один одного, будете старатися знайти спільну мову. Тому прошу вас усіх, щоб ви дійсно просто сідали собі вечором на кухні і розмовляли одне з одним. А коли діти повстають зранку, тоді сім'я є повноцінна, і шануйте просто при дітях один одного. Старайтеся, нехай дружина шанує свого чоловіка, нехай дружина любить своїх дітей, бо дружина – це є душа сім'ї, це є та людина, яка відчуває і переживає своїм серцем все те, що відбувається в сім'ї. А чоловік – це є розум, це є той, який повинен продумати про всі нюанси життєві і зважити, і винести єдине рішення. Це є той, який бере відповідальність за всю свою сім'ю, за дітей, так само і за дружину. І тоді кожен розуміє своє місце в сім'ї, і кожен, як зараз кажуть, стає професіоналом у своїй сім'ї, на своєму місці. І всі питання вирішуються. А діти бачать, що батьки люблять один одного, шанують, поважають, і вони так само виростають в такому самому почутті любові. І тоді є повноцінна і гарна сім'я. Я усіх вас до цього закликаю. Я закликаю вас відвідувати храм. Я закликаю вас, щоб ви всією сім'єю своєю приходили у храм помолитися, чи то на служби, чи то в неділю, чи в інші свята. Тому що саме у Біблії, у Святому Письмі і в побожному житті є корінь цієї доброї і побожної і гарної сім'ї. Коли один одного шанує, коли один одного любить. Бо Бог наш є любов. І це почуття любові Він роздає кожному, але тільки тому, хто цього прагне. Господь сказав: будьте досконалі, як Отець мій Небесний досконалий. Ми не повинні старатися бути такі, як боги, але ми повинні старатися прагнути до чогось доброго. Якщо молоді люди захочуть збудувати гарну, міцну сім'ю, вони обов'язково цього досягнуть. Коли людина вихована у побожному і гарному житті, відвідуючи храм, вона тоді і старається все це передати і своїм дітям. І діти тоді виростають. І кожен дивиться на них і скаже: от дивіться, вони гарно собі живуть, вони розуміють, вони стараються один одному допомогти, вони кінець кінцем люблять один одного. І все у них є гаразд. Я до цього вас всіх закликаю і прошу вас наслідувати гарні приклади, бо тому що біля вас, напевно, що є сім'ї, які живуть гарно і побожно. Просто придивіться до них, постарайтеся з ними поспілкуватися, від них навчитися, навчитися від своїх рідних, близьких, знайомих. Старайтеся збудувати гарну і міцну сім'ю. Слава Ісусу Христу!